Я вас вітаю на читанні більше 2 років книжки «В'язні Північного царя», написано на Західній Україні про віруючих людей. Попередньо в нас була тема, як П'ятоха Іван повернувся з тюрми, і була розміщена фотографія, де він з дочками, з жінкою Ольгою, літом 1965 року. Тепер ми маємо тему на сторінці 500. Це вже скоро буде закінчення нашої повністю всієї книжки, яка була читана майже 2 роки на природі Західної України, Волинської області. Отож, сторінка 500. Будемо уважні до слухання. Переїзд з Біробіджана в Україну. Ми думали, що Микола по закінченні строку теж буде змушений їхати в Біробіджан і залишались тут. Але за кілька тижнів до кінця строку йому повідомили, що не пустять його на схід, в Біробіджан. На Україну, в Запорізьку область і без розмов, заявив оперуповноважений 10-го табору Дубравлагу. Ми з Ольгою і мамою порадились, що робити, чи залишатись тут, чи виїхати на Україну. Вирішили, що напевно переїдемо заради дівчат. Ще кілька років і їм буде потреба в друзях, до самих близьких друзів, які вправді 3 доби в Сибір. Ближче немає. Ми, батьки, зуміємо їх навчити правди і допомогти їм залишатися в ній. Тому ради духовного добробуту дочок ми прийняли рішення переїхати в Україну. Моя мама Женя в 1966 році переїхала в Ориші. Зрозуміло, що жила на Волині не приписана, та її практично і не бачили. Старенька, маленька, худенька, хвороблива. Збирались трошки довше. Контейнер замовили на речі. З білетами була проблема. Через напруження на радянсько-китайському кордоні і невеликі, але постійні порушення границі багато людей виїжджали з Далекого Сходу вглиб країни. Нарешті білети на руках в общий вагон. Наш поїзд був переповнений, і вагон також. Вночі Оля з Валею спали на низу. В ногах Ольги хтось сидів цілу ніч, Ліда спала на другій полиці, а я на третій. Вдень дівчата старались лежати на Лідиній полиці, а ми тиснулись на низу. Аж Олі ноги почали набрякати.
Ліда розповідає: як витримували батьки на низу, то трудно уявити. До Красноярська то взагалі вагон день і ніч був переповнений. Ми лежали зверху, роздивлялись природу, часом просились на низ на кілька годин. Тоді тато і мама хоч кілька годин могли лягти і витягнути ноги. Пригадую, що тато і в такій напруженій обстановці старався говорити про царство з пасажирами. І був успіх. 7 днів ми їхали до Києва, потім ще 10 годин до Ковеля Волинської області. В Ковелі в той час було кілька сімей свідків, квартиру я знайшов невелику. І давай шукати спосіб переписатись, але і в Ковелі, і в усіх інших районах області паспортні столи, як змовились, не прописували. Робота була, і я домовився, що візьмуть, але перенеси паспорт з пропискою. 1 вересня 1967 року дівчата пішли в перший клас в Ковелі. Через кілька днів мене положили в лікарню Ковеля, апендицит. Через 2 неділі я вийшов і зрозумів, не вдасться прописатись. Один цивільний працівник просто сказав: «Убирайся отсюда і вообще з області». Зразу ж я поїхав в Запорізьку область до Миколи. Його не прописали в самому Запоріжжі, а направили в Токмак. Там же він працював і жив в заводському гуртожитку. Знайшли хатину в містечко Молочанськ, 10 кілометрів від Токмака. Зразу ж я 14 жовтня 1967 року прописався. Поїхав в Ковель, відправив контейнер з речами. Дітей виписали зі школи, взяли білети на Молочанськ. Я вирішив поїхати в свої Орищі провідати рідних. Зайшов до свого родича, друга і брата, тільки привітались, він зразу ж: «Ну що, пішов на зраду і прописали в Ковелі?» Дивлячись мені в очі, холодно сказав він. Я: а ти візьми ось сам подивись, де прописали, тоді будеш знати, як і що казати. Подав йому паспорт, виданий в Мордовії. Розкрив сторінку, де чіткий штамп свідчив про мою прописку в Запорізькій області. Друг: значить, це неправда, що ти пішов на компроміс. Я: а якби я прописався в Ковелі, що тоді? Друг: я тебе і на поріг не пустив би. Друг обмовився, значить, це неправда. Справа була так, в Орищах майже всі свідки належали до опозиції. По навколишніх селах теж було багато послідовників розколу. В листах вони писали, що коли вернуться Іван і Микола П'ятохи з таборів, то ми зробимо, як вони скажуть, як потрібно, то й вернемось в порядок. Коли я приїхав і старався прописатись, місцеві керівники розколу пустили новину про мою зраду. Але на цей раз, напевно, не спрацювало. Мене не прописали. Хоч мій друг сам побачив печатку в паспорті, місто Молочанськ, хоч сказав про чутки, значить це неправда. Побачив, що я дійсно виїхав з Ковеля, та все рівно обіцянки повернутись до матері вони не виконали.
Я ще раз переконався, що обман має велику силу і дуже живучий. Моя примітка: повернутися до матері – це означає повернутися до організаційного порядку для всіх свідків на той час. Не вийти з опозиції. Сторінка 501. А ті, хто прописався, чи значило, що вони пішли на зраду? Ні. Не обов'язково. Можна було чудом проскочити, не додивилися. Або перше прописатися в Східній Україні хоч на рік. Тоді переїжджати. Довгий, дуже виснажливий варіант. Когось взагалі могли без проблем прописати, щоб свідки запідозрювали його та гризлись між собою. Сторінка 502. Невдала прописка в Ковелі і знову в дорогу. 13 листопада 1967 року ми приїхали в Молочанськ. Зразу ж діти пішли в школу, я пішов працювати на маленький ливарний завод в Молочанську. Але в березні 1968 року перейшов на кузнічно-штамповочний завод в Токмак, фрезерувальником в інструментальний цех, Ольга на мебельний. В містечку свідків ще не було, ми були тут знову першопрохідцями. За 5 кілометрів в селі Пришиб жила старша сестра Груня. З другої сторони, в селі Котузовка, за 4 кілометри жила сім'я брата Степанюка Петра. В нього двоє старших дітей Люба і Вася були віком, як наші, а двоє менших були дошкільнята. Зразу ж організували вивчення вартової башти, нас приєднали до Запорізького збору. Я був призначений слугою кружка групи. А голубів я прикупив собі і завів кілька пар. Як було деколи вільна хвилина, я відпочивав, дивлячись на них, слухаючи їх воркотіння. Згадував Мордовію, друзів. Напевно, в 1968 року до нас приєднали одну сім'ю з Черніговки із Приморська, потім дві сім'ї з Мелітополя. В тому ж році приїхала сім'я Гопків з Черкас, Іван і Ольга, діти Дуся, Павло, Люба, Вася. З Кременчука прибула сім'я Цибульських, Мар'ян і Женя, їх дочки Оксана та Мар'яна. В лютому 1968 року з Сибіру переїхали сиротюки, троє дітей. Життя в Молочанську почало розквітати. Приїжджали інші сім'ї з дітьми і без дітей. На початку 1969 року нашу вже велику групу визнали збором, дали номер і мене призначили слугою збору. Ми організували невеликі групки кружки, всі регулярно мали обов'язкові сходки, щоб вивчати вартову. Зібрання для цілого збору було рідко, підбирали оказію, дату, місце. Ліда розповідає. Приклад батька показав мені, як повинен виглядати правдивий тато, голова сім'ї, мужчина, зрозуміло, і брат, свідок Єгови. Ми роками не знали, що він мав проблему. З 1965 до 1968 року ми з Валею були впевнені, що тато – це правдивий наш друг. Він з нами Був завжди і у всьому, від батьківських зборів до рибалки на річці Біра. В Ковелі батько мав такий гострий приступ апендицита, що не помагали навіть найкращі тюремні ліки. 3 літри теплої води випити і прополіскати кишківник. Терміново зробили операцію, аж в Молочанську. Тато сміявся, розповів, що до операції він не міг витерпіти запах риби, коли вона вариться або смажиться. Його немилосердно тошнило, він виходив з хати. Ми ахнули. Чому ж ти не сказав? Тобі ж було тяжко, ти ж з нами часом ловив рибу, чистив, здається, їв. Тато відповів: всі люди можуть смажити і їсти рибу. Якби я жалівся, що то не можу і то не можу, то як би я виглядав як батько? Але цікаво, без апендикса мене вже зовсім не тошнить ні запах, ні смак риби. 25 листопада 69 року моя мама Женя померла. Похорон був великий. Дивлячись на невелику ходеньку свою маму, я згадував життя, яке воно було трудне у неї. До війни тяжке фізично і емоційно. Нас виховувати, тяжко працювати, будувати хату і господарство. І постійно чути від рідної мами відливи, а часом і гострі зауваження за любов батька до читання Біблії. Ми виросли, війна, а це вже щоденний ризик, страх, тепер кажуть стрес. В 1944 році забрали мене, у 45-му помер тато, в 47-му сама за гостинець попала в табір на рік, в 49-му Миколу забрали на 25 років, в 51-му її вивезли навічно на Ольхон, це біля Байкалу, остров Ольхон. В 1957-му нас два сина знову отримали строгий на 8-10 років. Вернулись, і знову не можна додому, знову втікай з Волині в Таврійські степи. І тут за 2 роки знову вона бачила гостей гірше татарина. І знову їй сказали, що опять посадим сына, пусть прекращает антисоветчиной заниматься. Мама заснула, а я не міг з Миколою братом згадати хоч один випадок, коли б вона сказала: «Досить, я втомилася». Нехай пам'ятає її Єгова, добрий Бог, якому вона виявляла виключно відданість, так довго, з таким здоров'ям і в такі часи. До 1972 року питання з дітьми часом дуже загострювались. Приїхали до цього часу Мельники, п'ятеро дітей, Жукови п'ятеро, Гопки четверо дітей, Середюки троє, Стрижачуки три, Тенетіли один, Степанюки чотири. В школі вони вже кидались в очі, без зірочок і галстуків, на демонстрації нема. Так що було всім багато роботи і батькам, і дітям. Валя пригадує. Батько, коли дивився на таку велику кількість дітей в зборі, то вирішив на свій страх і ризик організувати з нас таку Дитячо-молодіжну групу, сторінка 504. В часи заборони батьки повинні самі своїх дітей навчати. Збір зобов'язаний був провести всі студії вартової та турбуватись про духовність всіх у зборі. Роками ми в неділю мали своє зібрання, курс або ТШПС, теократична школа проповідничого служіння. Не тільки ми вчились виступати публічно, ми грали на баянах, акордеонах, скрипках, гітарах. Ми мали музикальний гурт обласного рівня, який міг на весіллі представити програму. Збирались ми зимою по різних хатах, в теплу пору в лісопосадках, часто на Азовському морі, в нашої сестри в Приморську. Для нас, дітей, то було щастя. Ту підліткову перехідну енергію ми могли витрачати на щось добре. Ми бачили, як про нас турбуються брати і батьки. Ми починали розуміти, яка є різниця між молоддю свідків та радянською молоддю, котра без моральних біблійних принципів ставала більш вільніша у мові, розвагах тоді та моді та своїх стосунках. Кожен бачив, що в школі вимагалось і показували одне життя, а суспільство вимагало іншого і не жило за моральним кодексом будівельника комунізму. Часто батька підміняв брат Цибульський Мар'ян, П'ятоха Микола. Коли ми підросли, то зібрання часом доручали провести Гопко Павлу, Степанюку Василю, Тенетіло Богдану. В 1972 році покликали на військову перепідготовку Цибульського Мар'яна і Гопка Івана. Як свідки Єгови вони відмовились. Суд був дуже агресивний і шумний, отримали брати по одному року табору. Після них судили Монастирецького Василя. У нього під час обшуку знайшли вартову башту. Хоч йому було за 60 років, але засудили на 5 років, потім скинули на 3 роки. Місцева і обласна преса писала гнівні статті. Люди були залякані, що й говорити боялись з нами. Але наша щоденна поведінка на роботі, в школі, перед сусідами засвідчила, ми не такі, як про нас говорять чи пишуть. Пригадую, молоді брати розговорили зі мною після тих судів. Чому так строго в нас з вином? Написано, що трохи можна. Щоб дати відповідь, я взяв газету і показав, що Мар'ян, Іван, Василь є антирадянськими елементами, дихають ненавистю до всього нашого, люто ненавидять владу, школу, пісні наші. Вони вже сиділи по тюрмам за свої злочини, їм подібні ще в нас є П'ятохи, Столярчуки, Степанюки та інші. Чи ви зауважували, запитав я, що суджені брати щось робили проти влади і людей? Ні, то неправда, вони не такі, як написано, відповіла молодь. Колись ми вивчали таку статтю у вартовій «Слідіть за собою, ибо за вами слідять». Почав я пояснювати їм. Ті, котрі борються з нами, використовують різні прийоми, часто й заборонені, як ось в газеті. Уявіть, що я вийшов з роботи, змучений, спека, невиспаний.
Бо у вихідні був в Запоріжжі на зібрання. За прохідною, як завжди, стоїть бочка з пивом холодним. Майже всі робітники з радістю займають чергу, а я що, не можу? Один кухоль. Це ж так приємно. Уявіть, став я в ту чергу, випив той холодний кухоль, сів в душний автобус і задрімав 10 хвилин. А перед Молочанськом водій різко загальмував, бо хтось вискочив на дорогу, я з усього маху вдарився зубами в бильце, мене заберуть на швидку, як думаєте? Мені допоможуть в лікарні, але ж напевно вони почують від мене перегар певний, так? Ну так, підтверджують. А тепер слухайте, в слідуючій газетній статті буде написано, що П'ятоха такий віруючий, вчора так напився, що не міг доїхати в автобусі додому. Впав, розбив челюсті та зуби і в стані тяжкого алкогольного сп'яніння доставлений в лікарню. Ось такі свідки Єгови, ось такі їх слуги або старішини. Молоді серйозно дивились на мене. Але то не точно так було, уточнили тихенько молоді. Я. Кому ви поясните, як було? Тому всі духовні зрілі брати та сестри, не я один, згідно поради Павла в Римлянам 14, 13, 21, не будуть пити вина, щоб не спокушувати інших. До того ж, як бачите, газета буде писати, як їм краще виглядає, щоб руйнувати твою віру, віру нових братів і сестер і формувати портрет свідка, який буде страшний для оточення. Якщо ти на роботі з хлопцями трохи вип'єш, якщо з того буде фотографія для газети, буде ще краще. Брати розповідали, що часом органи монтували фотографії, щоб тільки руйнувати віру інших, розділяти збір. До того ж, за кілька чарок можна стати зрадником. Як так? Здивовано запитали юнаки. Коли хтось робить подібне тайно, так здається йому, потім кличуть в КДБ і розповідають, як ти себе ведеш, що ховаєшся від інших братів, і покажуть тобі кілька фото з тайними пригодами. Це традиційна схема чекістського шантажу. Боягузи згоджуються на співпрацю, але якщо попаде їм Давид, то він переступить через себе і вірність до Бога та організації дотримає. Знаєте, що було у Давида і Версаві? Запитав їх. Знаємо, все зрозуміли. Ми для них вороги. Так їм підказує їх духовний батько, тому не піддавайтесь на провокації. І у нас 18 хвилин, і ми закінчуємо. Далі буде одруження нашої дочки Лідії з автором цієї книжки. Це буде зі сторінки 506. Отож, дворічне читання книги скоро дійде до закінчення.
На даний час нам обіцяли друк книжки. Вже третя серія друку цієї книжки має вийти у Львові, але ми ще не отримали жодних повідомлень. На сьогодні, а в нас сьогодні 11 березня 24 року. З вами був читач книжки «В'язні Північного царя». На все добре. Далі буде.